Яйця, гроші та ультиматум. Підприємці з ринку біля універмагу «Київ» вимагають відставки суддів Господарського суду Сумської області. З цією метою прийшли сьогодні під його стіни, влаштували пікет. Зібрало їх рішення від третього березня, ним ТОВ «Укртехносинтезу» подовжили договір оренди. Документа, пролонгацію якого міська рада робити відмовилася. Далі без коментарів.
Суддя Левченко одноосібно на одному, на одному засіданні суду про, е, відмінив рішення сумських міських депутатів про непродовження дого, е, ну, договору оренди земельної ділянки в центрі міста. Е, і тому ми сьогодні вийшли з такою от акцією протесту проти продажнього суду, продажнього суддів.
Підприємці нашого ринку вже пройшли через все. Ми пройшли через погрози, через пошкодження нашого майна, через рейдерське захоплення нашого ринку. Але нас не залякати. Ми єдині, і тому ми проти виступаємо цих мафіозних кланів і даємо час цим корупціонерам тиждень. Якщо вони не напишуть заяву про звільнення, наступна наша акція відбудеться під адміністрацією президента у Києві та Верховною Радою.
Лучшим продажным судьям тридцать сребреников! И удочки любимые!
А коли взятку беруть, не ховаються, ні?
Ото, да? Угу. Павло Іванович, доброго дня. Для преси прокоментуйте, будь ласка.
Я на роботі, ви розумієте, в мене робочий час. Мені платять зарплату за те, що я роблю, а не за те, що я хожу і даю інтерв'ю. Я інтерв'ю не уповноважений давати в робочий час. Кому, будь-кому.
Люди вимагають, щоб ви написали заяву про звільнення. Ви будете таке робити?
Ні, не буду.
Звільнятися не будете?
Не буду, звісно. Все, зрозуміло? Ну, будь ласка, покиньте кабінет, тому що в мене робота.
Кого ви захищаєте? Народ чи цих продажних
Так, погнали. Пошли, пошли. Ото тебе взятка.